Вітаю, друзі! FNIRSI надіслали на огляд ось такий девайс. Це у нас універсальний тестер радіокомпонентів, ще й осцилограф, моделька dso-tc4. Цікаво подивитись, наскільки адекватно він все вимірює. Порівняю його з таким девайсом від FNIRSI, бо коли я робив огляд на нього, ну він був ще дуже сирим. Зараз трошки краще, проте все одно не ідеальний. Зі зворотньої сторони маємо характеристики: 2,8 дюймів дисплей, роз'ємчик у нас Type-C, акумулятор на 1500 мАч, генератор сигналів, підтримує він у нас 13 форм сигналу, скважність або заповнення у нас від 0 до 100% може бути, та амплітуда від 100 мВ до 3 вольт. Нижче у нас характеристики тестера радіокомпонентів. Ну і осцилограф, частота оновлення у нас 48 мегасемплів, смуга пропускання аналогова 10 МГц. Бачимо, що на вході у нас з дільником X10 максимум 400 вольт. Максимальна чутливість по вертикалі це у нас 10 мВ на одну клітинку, а по часу це мінімум 50 наносекунд. Всередині ми бачимо, власне, сам пристрій. Окрім нього є інструкція, а також пакетик зі щупами. Звичайний щуп, як і з іншими продуктами FNIRSI, з роз'ємом BNC, перехідник з BNC на MCX, бо саме такі роз'єми використовуються в цьому тестері. Щупи для генератора сигналів або для вольтметра. Тут у нас одразу вже правильний роз'єм без перехідника. Type-C кабель, крокодил на мінус для щупа осцилографа, а також викрутка для його калібровки і кільця для маркування. І такі простенькі щупи для тестера радіокомпонентів. Наступним чином виглядає пристрій. В принципі, непогано, але якийсь надто такий плаский, гладкий, надто пластиковий. До речі, зі зворотньої сторони бачимо ніжку, яку от пальцями нереально відкрити. Ну це незручно, треба чимось її піддівати, але за те, що така кришка є, це плюс. Тут є навіть ось такі гумові ніжки, якщо його так поставити, то він, в принципі, не їздить. Коротше, ну, штука потрібна і корисна. 4 кнопочки для управління, мод, Run, Auto та вимикання, типу джойстик і колодка для радіокомпонентів. Також бачимо отвори інфрачервоного приймача. Він у нас вміє зчитувати коди з різних дистанційних пультів, наприклад. Зверху бачимо аж цілих три роз'єми. Перший – це вольтметр, на який можна підключити максимум 40 вольт. Аж цілий окремий роз'єм для нього зробили, не дуже мені зрозуміло навіщо. Генератор сигналів та осцилограф. На бічній стороні бачимо роз'ємчик Type-C для зарядки або підключення до комп'ютера для оновлення прошивки та якийсь цікавий отвір. В інструкції не вказано, що це, при зарядці воно не світиться, скоріше за все це під голку для натискання кнопки Reset. Вмикаємо девайс, бачимо логотип FNIRSI.
Так, ввімкнулась в мене китайська мова, зараз знайдемо, де її можна замінити. В першому пункті англійська. До налаштувань повернемось пізніше. В головному меню ми бачимо, можемо обрати тестер, можемо зайти в осцилограф, генератор сигналів. Почнемо з осцилографа, але для цього потрібно нам підготувати щуп. По-перше, під'єднуємо землю до нього. Ось таким чином. Готово. Підключаємо наш комплектний перехідничок. Зараз ми можемо підключити щуп до тестеру, і він ніби як працюватиме, проте ще потрібно підкалібрувати щуп. На роз'ємі є спеціальний гвинтик, і викрутка в комплекті під цей гвинтик є. Для калібровки підключаю також щупи генератора сигналів, з'єдную їх з щупом осцилографа. І ось ми одразу бачимо сигнал, який видає наш генератор сигналів. Але для калібровки нам потрібен квадратний сигнал, тому переходимо в меню Signal Source. І ось у нас квадрат частотою 1 кГц. Повертаємось в осцилограф. Бачимо, що в мене він підлаштований дуже добре, бо квадрат ідеально квадратний, але для прикладу давайте трошки накручу. Важливий момент, бачите, що я тут майже торкаюсь залізного роз'єму. Якщо ви будете підключати осцилограф, наприклад, до 220 вольт, очевидно, що сюди торкатися, краще не потрібно. Обов'язково уважно слідкуйте за безпекою. В даному випадку 3 вольти вони нічого особливо не зроблять. І ось бачимо, у нас зрізається квадрат, якщо ми трішки віддалимо, не квадратний якийсь квадрат, тому нам потрібно підлаштовувати щуп так, щоб квадрат був квадратний. Ось так. Ну і якщо вже говорити про безпеку та уважність, то на щупі є дільник напруги, перемикач 1х або 10х. Максимально на тестер можна подавати 40 вольт, якщо ж хочете поміряти, наприклад, 100, то ми перемикаємось на 10х і на тестер замість 100 вольт приходитиме 10. Новачкам раджу взагалі його не перемикати, переключіть на 10, забудьте про те, що він є, і ви взагалі не відчуєте ніяких проблем з користуванням ним. На мою думку, концептуально це тестер саме для якихось домашніх радіолюбителів, ардуїнщиків. Саме тому з платкою Wemos D1 Mini я його і перевірю. До неї в мене підключений світлодіод, яким я ось можу так з телефона керувати. Все це напрограмовано в ESP Home. І давайте для прикладу подивимось, який у нас шим сигнал іде на цей світлодіод. Підключаю щуп до загального мінусу цієї платки, а самим щупом безпосередньо давайте сюди підліземо. Бачимо якийсь сигнал, натискаємо авто.
Але, до речі, зарано я це авто натиснув, бо давайте налаштуємо осцилограф. Затискаю мод. По-перше, нам потрібно переключити щуп. Дільник у мене зараз на X10. Це потрібно, щоб тестер коректно відображав напруги. В принципі, з цим все. Бачимо наступний сигнал. Змінюю яскравість і бачимо, наші квадрати трошки змінюються. Частоту в налаштуваннях цієї платки я прописував 1 кГц, і осцилограф її правильно відображає. Це вже добре. Можемо все це діло, якщо натиснути Run, зупинити і навіть трошки прогортати вперед, назад, тобто якась пам'ять у девайса є. Це теж непогано. Ще до Wemos у мене підключений також драйвер для двигунів. Давайте подивимось з нього шим. Тут він уже більш такий гарний, бо тут Wemos D1 Mini він апаратної підтримки не має, і то, по суті, програмний шим. Тут вже квадрати більш кращі, ми бачимо, знизу у нас тут все таки рівненьке, і частота тут уже 25 кГц. Ну, тут теж якби я ніяких питань не бачу. Якщо змінити напрямок, то ми знову бачимо цей шим. Для таких умовно дитячих потреб пристрій непоганий, тобто бавитись з ардуїнками цілком собі можна. Ну а порівнювати з великим дорослим таким настільним осцилографом я взагалі не бачу сенсу. Щодо якості дисплею, міг би бути набагато кращим. По-перше, він якийсь не дуже чіткий, а по-друге, кути огляду взагалі не радують. Якщо ми ось так під кутом дивимося, бачимо по ось цій плашці Run зверху, як воно все вицвітає. Генератор сигналів. Підключив інший мультиметр з осцилографом, щоб дивитись, що видає цей генератор. Виставлена частота 1 кГц, меандр, тобто квадрат. Одразу бачимо, що у 2C23T гіршої якості осцилограф, бо як не калібруй щуп, ось ці квадрати навіть на частоті 1 кГц вони все одно такі нерівні. Давайте спробуємо щось позмінювати, нехай амплітуда. Ну і ми наглядно бачимо, що ось я виставив 2, і тут теж 2 вольти бачимо. Заповнення так само, давайте будемо десятками змінювати, 60, 70, 80. Ну і частота. Можемо по кілогерцу докидувати. Давайте, що у нас там максимальне? 50, 20, 30. На цьому мультиметрі бачимо 30 кГц, але якось важко йому їх точно считати. Ну і на 50, якщо ми приблизимо, бачимо, як попливли ці квадрати. А по формам сигналу взагалі у нас ще є трикутник, є напівхвиля, Така хвиля, пилка, обернена пилка, крива на зріст, крива на спад, постійний струм. Це взагалі, напевно, якась симуляція звукового сигналу, чи що воно таке. Ну і синусоїда. Синусоїдою тут, звичайно, у цього осцилографа все буде краще, бо хай там буде навіть 31 кГц, все з нею ок. А далі у нас знову квадрат, тобто ось це всі форми сигналу. Накидали вони їх тут багато, навіть не зовсім зрозуміло, навіщо аж стільки, але є і добре. Цікаво глянути з землею, чи є якась тут гальванічна розв'язка між генератором та осцилографом. Скоріше за все ні, але давайте ж перевіримо. Мультиметр в режимі прозвонки і тикаю в роз'єми, перший, другий. Так, немає ніякої розв'язки, тобто тут мінус всюди спільний. Заходимо в меню Toolbox. І перше у нас це Voltage Test. Чому саме тест, не зрозуміло, бо фактично це просто вольтметр, причому такий собі, бачимо лише один знак після коми, 9 вольт. Ну, показує типу 9,1, напевно, вірно. 8,1, ну, в принципі, теж. Дуже дивно, чому один знак після коми, бо видно, що в принципі міряє він досить точно. Ось 19 вольт. А ні, тут він вже округлив набагато. Вказано у нас, що максимум 40 вольт, ну давайте я дам сюди, можу, скільки, 36. Ну, накидує він 200 мВ, тому не знаю, як для пристрою за $60 ось такий вольтметр дуже дивно. Далі пункт On-Off Test. Нічого конкретного про нього в інструкції немає, але фактично це прозвонка. Якщо ми потикаємо щупи один в одного, воно навіть пищить. До речі, бачимо опір цих щупів 0,3, 0,4 Ома. І є у мене ось така платка, де китайці заміряли SMD-резистори, підписали їх типу точно. Ну, насправді не факт, але просто спробую поміряти на ній 10 Ом, 10,5. Ну, плюс опір щупів типу адекватно. Далі 100 Ом, кілоом теж типу адекватно, 10 кілоом. І тут вже показує щось дивне. Показує 3,6, далі є 100 кілоом, а він їх взагалі вже не вимірює. Ну, для прикладу, ось мультиметр також в FNIRSI, там де 3,6 показав тестер, ось він чітко показує 9,99, так як і китайці написали 100 кілоом, також він нормально виміряє. Резистор на 43 чи 44 Ом, не пам'ятаю.
Досить точно міряє. Далі зенер-діод або ж стабілітрон. Тут в колодці знизу є спеціальні контакти під нього, промарковані К та А, відповідно для катоду та для аноду. Підключаю і одразу ось він міряє напругу. 14,2 показує. Давайте для прикладу глянемо, що покаже цей тестер. Ну, таку ж напругу він показав 14,2 вольт. Але в цьому тестері, якщо ми переплутаємо анод з катодом, то він люб'язно нас про це попередить. Он написано Reverse Insertion. Якщо ж ми це зробимо з цим тестером, то він просто буде міряти незрозуміло що. Здогадатися можна, але він ніяк не попереджає. Далі у нас є спеціально навчені режими для датчиків температури та вологості, а також режим інфрачервоного декодера, тобто беремо будь-який пультик, ось тут у нас є спеціальні такі отвори, клацаємо, є. Клацаю іншу кнопку, є. Знову ж таки, для ардуїнчиків прикольна штука, якщо ви, наприклад, робите якийсь девайс для керування, ну, наприклад, кондиціонером, то можна спокійно считати всі коди і потрібні вам коди відправляти з вашого саморобного пристрою. Пару слів про оновлення прошивки на ось цей тестер. Версія 1.07 недавно вийшла, і там ніби як пофіксили роботу з збірками діодів. Якщо дивилися огляд на цю штучку, я якраз намагався ним його вимірювати, але тестер в упор не розумів, що таке два діоди. І також у звичайного діода він не міг правильно показати полярність. Пробуємо тестувати. Дуже швидко він спрацював, і ми бачимо два діоди. Підкидую діод, дивимось. Бачимо, що у нас катод на першому контакті. Тепер давайте я просто розверну діод іншою стороною. Має бути на другому піні тепер катод. І це пофіксили. Ну, тобто прошивка стала краще, девайс цей вже став трішки кращим. І тепер tc4, та ж сама збірка діодів Шоттки. Заходимо, натискаємо авто. Теж досить швидко, але щось не те він показав, при тому, що тільки що працював. Давайте ще раз. Так, десь контакт відійшов, все він, в принципі, вимірює, показує. Це добре. Тепер той самий діод тестуємо. Довгувато думав, але ось бачимо, що катод на другому контакті. Знову ж таки, давайте розверну, перевіримо. Так, тепер катод на першому. З цим все окей. Резистор на 43 Ом. Так, досить точно поміряв. Ось цей тестер, наприклад, у нього проблемки з таким малим опором, він ні в яку його не бачить. Бачите, він взагалі його як два діоди показує. Уточнення по цьому тестеру: вийшла ще новіша прошивка 1.08, і тепер ось цей резистор на 43 Ом Він досить точно вимірює, і обидва тестери зараз працюють дуже співставно. Тепер транзистор. Ось маю з наступним маркуванням. Підключаємо і авто. Звіряв з даташитом, в принципі, виглядає адекватно. Ще один транзистор, це вже така сумнівна копія з Аліекспресу. Тут неозброєним оком видно, що зішліфована передня сторона. Але параметри має також дуже подібні з оригіналом. Дуже подібно працює до ось цього тестера, але за рахунок більшого дисплея, він зручніший. Далі конденсатори маю ось такий на 100 нанофарад. Що нам покаже пристрій? 94,7 нанофарад. Такої ж ємності, але маленький. Чітко 100 нанофарад. Подібний, але уже на мікрофарад. Бачимо ємність, бачимо втрату. І міряє він також внутрішній опір. І ось такий на 680 мікрофарад. Так, бачимо ємність 646. Ну і зате хороший у нього опір. Ще один важливий момент: будучи в якомусь з режимів, ви можете просто натискаючи кнопку Mode, скакати між різними режимами. Щодо оновлення прошивки, це окрема історія. Прийшов він мені, значить, з версією прошивки, зараз бачимо, тут встановлена 0.03, була 0.02. Ну, думаю, треба ж першим ділом оновитися. Робив все як в інструкції. Для цього на вимкненому пристрої затискаємо кнопку Mode та увімкнення одночасно. Він заходить в Firmware Upgrade, і після цього ми кабелем Type-C підключаємось до комп'ютера. У нас з'являється типу флешка, і нам на неї потрібно закинути два файлики з архіву з прошивкою. Але в моєму випадку ця флешка була пустою, проте світилося, що місця вільного немає і нічого я туди закинути не міг. Так було на різних комп'ютерах. При цьому FNIRSI у себе навіть на сайті пишуть: обов'язково використовуйте комп'ютер з Windows 10 або Windows 11. Так я і робив. Потім я прийняв стратегічне рішення форматувати ту флешку, форматував, закинув файли. Після цього потрібно натиснути Run. Ось, воно типу там прошиває файли, які є на флешці. Після цього має засвітитися індикатор зарядки. Але я увімкнув пристрій і не побачив нової версії прошивки. Знову підключив його до комп'ютера і побачив, що на цій флешці з'явилися папки. Для прошивок там окрема папка, і їх потрібно було закинути туди. Тому я ці прошивки, які раніше закидував, просто перемістив. Ще раз натиснув Run.
Він вже прошив нову версію, і після цього все працювало. Але це лише мій досвід, я робив все це на свій страх і ризик і повністю розумів, що можу перетворити цей пристрій в цеглинку. Тому якщо і захочете, то робіть це дуже обережно, а краще проконсультуйтесь з продавцем. Покористувавшись ним кілька днів, підсумовуючи, скажу, що пристрій непоганий, як тестер радіодеталей абсолютно такий самий, як і LCR-P1. На останній версії прошивки обидва девайси працюють адекватно. Скажімо так, 10 показометрів з 10. Щодо інших його функцій, ну, як осцилограф не потрібно чекати від нього якихось чудес. Так, досить простенький, але і відносно недорогий, і, наприклад, якомусь автоелектрику для робот на виїзді непогана штука, також для підлітка, який полюбляє щось паяти, та й в принципі для будь-якого радіоаматора на додачу до хорошого якісного мультиметра непоганий пристрій. Без знижок його продають за $60, і це трошки забагато, але от на поточному розпродажі на AliExpress його можна знайти десь доларів за 48, плюс промокоди, тобто за 45 його можна взяти, і це вже непогана ціна під такий пристрій. Найстрашнішим для мене був незрозумілий вольтметр, який показує всього один знак після крапки, а так загалом адекватний девайс. Коротше, ну, напевно, я можу його радити. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!